Народні депутати хочуть позбутися омбудсмена Валерії Лутковської. Правозахисники проти.
Омбудсман не має подобатися владі. <laughs> Омбудсман має казати правду.
Парламентарі свою позицію аргументують так. Лутковська не мала досвіду роботи, надала неправдиві відомості і процедура голосування за її кандидатуру проведена неправильно. Щоправда, схаменулися народні обранці лише через 2 роки, адже Валерія Лутковська обіймає цю посаду з 2012-го. Натомість такі звинувачення на адресу омбудсмена правозахисники та громадські діячі трактують по-своєму.
Сьогоднішня правляча партія, ну або коаліція правлячих партій, вони не можуть працювати в умовах, коли існують незалежні інститути. Тобто все має бути під контролем.
Для меня на сегодняшний день непонятно, почему единственную институцию, независимую, которая действительно работает с громадскостью, которая поддерживает также нас по уголовным делам, очень многим, которые мы ведем по добровольцам, по Айдару, по превентивному механизму, она просто не нужна власти на сегодняшний день. Фактически она мешает им построить диктатуру кабинету министров, ту, которую они хотят.
Звинувачують Лутковську і у бездіяльності під час Революції Гідності. У противагу доводам парламентарів правозахисники наводять конкретні приклади.
Каждый день противостояния они присутствовали либо возле Евромайдана, штаб в офисе омбудсмана работал круглосуточно, посещали все изоляторы временного содержания, посещались дежурные части, собирался фактаж. И, кстати, большинство этих документов, которые были собраны офисом омбудсмана, потом легли в пакет документов, которые предоставлены для Международного криминального суда.
Більше того, вже 2 місяці в парламенті лежить звіт омбудсмена про порушення прав людини в Україні. В Раді його не слухають і, здається, не збираються. Правозахисники кажуть, певно, у депутатів є більш нагальні проблеми, а до прав людини поки руки не доходять. Єдине, що все-таки залишається у фокусі на засіданнях Верховної Ради – проблеми переселенців, жителів прифронтових зон та людей в зоні АТО.